Малійська народна казка Тідіан. Жила колись дівчина на ймення Тідіан, у якої померла мати. А мачуха змушувала її робити найважчу роботу – товкти просо, носити воду, збирати хмиз, прати білизну, варити обід і отак щодня. Напередодні свята дівчатам звичай велить робити зачіски. От надійшло якесь там свято. Тідіан і питає мачухи: «Мамо, завтра мої подруги йдуть виплітати кіски. Можна і я з ними піду до перукарки?» А мачуха собі міркує, щоб його вигатити, аби падчерку не пустити. Але так, щоб люди потім не казали, яка вона зла. От вона й придумала. «Підеш, каже, як поробиш удома всю роботу». Другого ранку, як тільки розвіднилось, прийшли дівчата до Тідіан, а та